Дидактична гра «Розстав посуд по місцях». Вітаю, друже! Скажи мені, будь ласка, як назвати одним словом всі предмети, розташовані на кухні? Так, правильно, це посуд. Але посуд буває різний. Наприклад, той посуд, який потрібний нам для приготування їжі, називається кухонний. Це кастрюля, ковшик, пательня. А ось посуд, з якого ми приймаємо їжу, називається столовий. Тарілка, чашка, миска, інші. Давай з тобою спробуємо розставити посуд по місцях. Кухонний ми поставимо у шафу, а столовий розташуємо на столі. Ось поглянь, що це за предмет посуду? Звичайно, це кастрюля. Як ти думаєш, куди ми її поставимо? Так, звичайно, кастрюля – це кухонний посуд, і поставимо ми її у шафу. А ось це що? Так, це столові прилади. Куди ми їх поставимо? Звичайно, на столі. Вони нам потрібні для приймання їжі. Що це за предмет посуду? Звичайно, це чашка. Як гадаєш, куди ми її поставимо? Звичайно, на стіл. Чашка нам потрібна також для вживання рідких напоїв. А це? Так, це тарілка. Як думаєш, куди поставимо її? Звичайно, на стіл. За допомогою тарілки ми приймаємо їжу. Як цей предмет називається? Здогадався? Це заварник для заварювання чаю. І його ми теж поставимо на стіл, тому що це столовий посуд. Як називається цей предмет? Так, це стакан з водою. Куди ми поставимо стакан? Правильно, на стіл. Зі стакану ми п'ємо.
А цей предмет називається? Так-так, пательня. І ти правий, ми поставимо пательню у шафу, тому що ми в пательні готуємо їжу. А це здогадався що? Так, це цукерниця. В ній зберігається цукор. І поставимо ми її на стіл, тому що цукор нам потрібний для підсолоджування чаю. А це що за предмет? Це ковшик. І його ти куди поставиш? Звичайно, у шафу, адже цей ковшик потрібен нам для приготування їжі, а отже це кухонний посуд. А ось це знаєш, як називається? Так, це фруктовниця. І ми її поставимо правильно на стіл. Фруктовниця потрібна для зберігання фруктів. Вітаю, друже, ти молодець, впорався з усіма завданнями. Дякую тобі.